Минувшина держави на 80 сторінках. Брати Капранови представили свою книгу «Мальована історія незалежності України». Вона містить короткий виклад подій від трипільських та кіммерійських племен до незалежності України. На одній розгорті описаний певний період історії.
По два комікса на кожну епоху, ну і текст. А тут в лівому куті основна дієва особа або символ епохи.
Над зображеннями, картами, історичними коміксами працювало 6 художників. Ця історія без чорних дір, білих плям, без фантазій та натяжок, пояснюють письменники.
Якось підійшов до нас син і говорить: я батьки, я складаю ЗНО, і скажіть, будь ласка, як це все запам'ятати? Оце все набір спочатку князів, потім гетьманів, а потім Франко, Шевченко, тобто письменників. І ми не змогли йому відповісти, нам стало соромно. І ми собі сказали, що ми повинні зробити так, щоб наступні батьки вміли відповісти на це просте питання, як це все запам'ятати.
Родзинкою презентації книги стала нова музична програма братів Капранових «Дзен Юа». Ця назва написана на обкладинці першої збірки поезії Сергія Татчина. Саме його вірші Дмитро та Віталій виконували під власні стилі, зокрема «Кобза блюз» та «Кобза вальс».
Цей дим над водою, під водою тече.
Книжка мальованої історії сподобається малечі та дорослим, переконані читачі.
Кожна віха з історії тут на одну розгортку. Тобто Сарматський союз і Венеди, Козацька держава, будь-який період.
У мене є менша сестричка, і я купила цю книжку, власне, для неї. Сама дуже цікавилась історією в школі і багато читала, і дуже не вистачало книжки, де можна було суто для себе зрозуміти всю історію саме в картинках, суто для того, щоб запам'ятати.
Всеукраїнський промотур книги «Мальована історія незалежності України» брати Капранови продовжать у Хмельницькому та Вінниці. Вікторія Гордієнко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.